Привіт, я Вовчик, найкращий татусь. Сьогодні зранку чуть-чуть захворів, горло сіло, але завдяки е, лікуванню, фізичний розчин, полоскання горло, е, інгаляція і тепле пиття чуть-чуть покращило, тому вирішив, крім лікування, пограти з малими монополію. Так як вони за ці вихідні розслабились, були тільки в одному комп'ютері. Це йде дуже важко. Грати завжди, на жаль, у нашій сім'ї сльози.
Вона, з- вона зараз.
Ну,
Зараз Руслан- Зараз візьме, ком- візьме комп'ютер, засуне собі в серце.
і частково психи. От ховається малий, малий жук. Давай, кидай. Повторюй.
Зараз.
Повторюй, нормально кидай.
П'ять, п'ять, ну, п'ять, десять.
І зараз в цьому.
Раз, два, три. Накинути все нормально кидати. За результатом підрахунків, перше місце найкращий татусь один мільйон триста двадцять дві тисячі, друге місце один мільйон сто шістдесят дві тисячі Лук'ян. Усміхніться. І один мільйон двадцять дві тисячі Єсенія. Сьогодні не її день.